Ми місяць тому у друзів гуляли, і там десь п'ять чи шість конвертів порожні були.
Угу.
Е, Нам т- треба, треба якось зробити так, щоб у нас такого не було.
Да ну. У нас би вбили, я тебе кажу.
Коротше, е, молодята придумали план. Як це було? Тут арочка, а, тут, у- тут у нас свідки стоять, і нам потрібно було обов'язково е, запрошувати гостей по списку, по номерам. Я запрошую, наприклад, там, зустрічаємо там е, Вюсал, Вюсал виходить, дарує свій, свій конверт, передає е, там дружці, вона відходить за арку і ставить номер один. На кожен конвертик номерочок стали, щоб вони потім дивилися. Так, по списку.
Хто подарував?
У вас не підписують конверти?
Ну так же ж можуть люди зробити.
Ні. Так буває на там молдавське, молдавське, тому що, ну от у нас таке, знаєш, типу, щоб потім не образити.
Да ви хто, бля? У нас не існує непідписаних конвертів, поняв? Это неможливо. Я тебе говорю, якщо ти прийшов на весілля в Азербайджані, або не, якщо твій конверт, сука, не знайшли,
Тобі
Тебе
тобі
пизда,
знайдуть.
дзвонять.
тікай з міста.